Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Ну, от як одразу зірвати великий куш, це покласти до власної кишені, знають у світі кримінальному, бо тамтешні ділки не сплять і щоразу вигадують нові схеми. В топі серед популярних зараз оборудки на ухилянтах. Так, наприклад, учора правоохоронці викрили масштабну схему у кількох регіонах одразу. Працівники МСЕК у зговорі з, лік... з лікарями присвоювали військовозобов'язаним, військовозобов'язаним фіктивні групи інвалідності. І от хто скільки на цьому заробляв, давайте дивитися в сюжеті.
Гучні затримання на Київщині, у Львові та Одесі. Правоохоронці викрили одразу три схеми ухилення від мобілізації. Підозру отримали тринадцять учасників оборудки. Серед них посадовці МСЕК та лікарень. За присвоєння групи інвалідності вони брали з військовозобов'язаних від півтори до дванадцяти тисяч доларів. Спочатку підробляли історії хвороб чоловіків, передавали їх до Центру медико-соціальної експертизи, а там вже клієнтам підтверджували діагнози та призначали групу інвалідності. Фігурантам схеми загрожує до дев'яти років ув'язнення. Ще чотирьох учасників схеми незаконного переправлення чоловіків за кордон затримали на Одещині. Двоє з них теж медичні працівники. Ділки шукали клієнтів-ухилянтів і допомагали зробити їхнім родичам фіктивні діагнози, аби ті могли отримати інвалідність. Далі вони мали супроводжувати військовозобов'язаних під час перетину кордону. За цю послугу чоловіки платили чотири з половиною тисячі доларів. Під час однієї з таких оборудок учасників схеми і затримали. Організаторам загрожує до дев'яти років тюрми. Організатора незаконного переправлення чоловіків через державний кордон затримано і на Харківщині. Це сталося під час передачі грошей, які той отримав за свою незаконну діяльність.
Да, пакет. Ззаді слідчий, фіксуйте, будь ласка, на задньому сидінні.
У його авто знайшли більше тринадцяти тисяч доларів. За грошову винагороду затриманий надавав покрокову інструкцію, як незаконно перетнути державний кордон поза межами пунктів пропуску у Вінницькій області. Охочих чоловіків шукав через знайомих. Зловмиснику повідомили про підозру. Тепер йому загрожує максимальне покарання – дев'ять років позбавлення волі. Торговця зброєю затримано на Полтавщині. Через сервіс доставки він відправив клієнту п'ять кілограмів вибухівки. Придбав це через мілітарний аукціон. Під час обшуку в помешканні фігуранта вилучено автомат Калашникова, три вибухові пристрої, запчастини до автоматичної зброї, понад сім кілограмів артилерійського пороху, понад чотири тисячі набоїв та гільз різного калібру. Чоловіка перевіряють на можливу причетність до аналогічних злочинів. Тоді буде зрозуміла міра його покарання.